Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад на великому жовтому пасьянсі для знаку зодіака Риби на перший місяць літа. Цього разу я вирішила для цікавості зробити вам розклади по стихіям. Тобто, перші були вогняна стихія, стихія вогонь, леви, стрільці, а також овен. Далі йдуть риби, і потім ще залишаються повітря та земля. А риби стихія вода завершує ці три розклади. Нагадую, що жовтий пасьянс дає нам якісь попередження, акценти, на що звернути увагу. Він великий, його треба добре роздивлятися для того, щоб нічого не пропустити. То я запрошую. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Те, що вам не видно, я буду коментувати. Ось тут, друзі, коза. Це подарунок. Дуже гарний знак. В червні місяці на вас чекає якийсь гарний подарунок. Якщо б він був не гарний або маленький, то його б вам пасьянс не показав. Воїн то є захист.
А також ця карта може означати якийсь покровитель, реальна людина, котра вам в чомусь допомагає. Здається мені, що пасьянс вам показує тільки два символа. І ще ось, друзі, третій символ – це стріла. Це дуже гарний знак, який я називаю в десяточку. Наша перемога без всякого сумніву. Тобто ви переможете в якійсь своїй важливій справі. Також гарний знак. А якщо підсумувати, друзі, подарунок, покровитель та ваша перемога без всякого сумніву. Дивіться уважно, щоб ми, можливо, я щось не бачу. Ось ще прапорець. Після випробувань вас чекає успіх. Успіх. Перемога. Рибки, якісь ви такі в червні будете переможні.
та успішні за допомогою якогось покровителя. А зараз ми з вами на колоді Колесо року подивимось з вами для знаку зодіака Риби. Застереження, карта Дім та порада. Карта Паж Кубків. Застереження, друзі, це може бути щось таке просте та рідне, те, що є у вас в домі. Мається на увазі, вимикайте електричество, коли ви уходите з дому, а також воду не забувайте, для того, щоб самі собі не нашкодити. Зазвичай дім – це наша опора та захист, але застереження, особливо в наш зараз час, може бути опасним. Якщо у вас є повітряна тривога, прямуйте в укриття. Іноді наш дім може ховати в собі несподіванки. А порада, друзі, це паж чаш. Він каже про емоції, зазвичай позитивні. І саме тому, якщо з вами буде відбуватися позитив, не відштовхуйте його, не кажіть, що такого не може бути. Приймайте його з благодарністю до Всесвіта, а також небесних сил. Тому що це карта позитивна, і вона сама про себе говорить. Позитивне почуття, гарні емоції. Це порада. Ось такий для вас вийшов пасьянс, друзі. Як на мене, то дуже цікавий. Тепер треба чекати червень і дивитися, що за подарунки і що за перемога. А я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Попереду у нас з вами ще сині пасьянси на місяць червень, а також розклади таро. Всіх запрошую.